Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Шановні, ми збираємо на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я прошу вас підтримувати цей збір. Він надзвичайно важливий для українських розвідників. А всі реквізити, все, що необхідно для того, щоб його підтримати, в описі до цього відео. Вдячний вам. А сьогодні багато хто вранці дізнався про те, що місцеві пабліки, наприклад, в Донецьку, окреслили як атаку крилатими ракетами. А керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив про ювелірну роботу по російських цілях в тимчасово окупованому Донецьку, але прилітало по російським військовим об'єктам не лише туди. На зв'язку з нами Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, що вам відомо про ювелірну роботу? Поділіться інформацією, будь ласка.
Ну, дивіться, щонайменше станом на сьогоднішній день відомо, що було завдано ураження по штабу одному з російських, який знаходиться на даному напрямку. Ось, і вже сьогодні були перші некрологи щодо втрати офіцерського складу, який знаходиться у відповідному штабі. Ось, це, звісно, погіршить спроможності Росії по керуванню угрупованню військ на даному напрямку. Тобто мова йде саме про східний напрямок. Друга важлива складова, варто відзначити, що це не єдиний напрямок, за яким загалом Сили безпеки України здійснювали ефективне ураження російської військової інфраструктури та відповідних військових сил. Ось, тобто ми бачимо про низку інформації і про ураження критичної військової інфраструктури на території Автономної Республіки Крим, тобто знищення комплексів протиповітряної оборони, радарів до них, ураження гелікоптерів на місцях базування, так, в тому числі і низка об'єктів на території Росії. Мова йде переважно про так звані прифронтові зони в радіусі 500 кілометрів від лінії фронту.
Не близько, 500 кілометрів. Некрологи щодо російських офіцерів, які, очевидно, були в штабі на Донецькому напрямку, ось і маємо зворотній зв'язок, так би мовити. Підтвердження влучності, скажімо так. От місцеві донецькі пабліки припускають, що українці могли бити ракетами «Шторм Шедоу». А я подумав про те, що давненько Україна взагалі-то не використовувала крилаті ракети, чи не так?
Дійсно, в принципі, використання крилатих ракет типу «Скальп» або «Шторм Шедоу» востаннє активно згадувалася саме під час ударів ще восени по відповідним штабам та центрам керування російськими військами на території Курщини. Ось після яких там була інформація про влучання щонайменше 10 таких типів ракет. І в тому числі, ми пам'ятаємо, була інформація щодо можливого ураження офіцерського складу не тільки Росії, а в тому числі і північно-корейських військ. Ось. По-друге, якщо говорити про ці ракети, то загалом ми бачимо, що їх використання воно відбувається епізодичне, на жаль, не так часто, як хотілося б, але при цьому вони є достатньо ефективними, як правило, з високою ймовірністю проходять систему протиповітряної оборони та завдають ефективного ураження з ймовірністю не нижче, ніж 50%, що для таких типів видів озброєнь є достатньо високим показником, враховуючи насичену систему протиповітряної оборони Росії.
А що ви думаєте, це Україна могла отримати нову партію крилатих ракет?
Ну, дивіться, тут насправді може бути декілька сценаріїв. З однієї сторони, це могла бути нова партія вже раніше переданих ракет тих самих типів. Це могли бути і нові ракети, адже ми пам'ятаємо, що декілька місяців тому була інформація про потенційну можливість передачі Україні ракет типу «Таурус», які відносяться до того самого класу ракети, побудовані фактично на одній тій самій платформі, що ракети типу «Скальп» і «Storm Shadow». Ну і по-третє, не варто забувати, що ще в кінці минулого року Україна презентувала цілу низку крилатих ракет, фактично так званих дронів ракет. Ось пройшло вже фактично більше півроку, і зрозуміло, що за цей час відповідні виробники могли наростити об'єми виробництва, і насправді це ураження могло бути вже не тільки західними видами озброєнь, а в тому числі з використанням вже української зброї.
О, це важливо. Тобто ви не відкидаєте цю ідею, що Україна вже могла бити власними крилатими ракетами або певним симбіозом з дронами.
Абсолютно вірно. Тому що якщо ми говоримо про ці терміни, тобто ми бачимо, що в кінці минулого року були презентовані фактично перші вироби даного класу. Ось, і за 6 місяців в цілому відповідні виробники могли наростити об'єми виробництва щонайменше для виготовлення десятків таких ракет на місяць.
Удари по території окупованого Криму, повідомляє українська розвідка про те, що там накрито системи протиповітряної оборони російської, комплекси С-300 і С-400. Ну і іронія полягає в тому, що російські комплекси ППО не можуть навіть себе захистити. Та от розкажіть нам про цю ситуацію.
Ну, дивіться, ми бачимо, що на території Криму було уражено цілу низку компонентів системи протиповітряної оборони. Це не тільки комплекси С-300, 400, це була інформація щодо успішного ураження вже цієї ночі і зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С-1», РЛС «Ніобій», берегової РЛС «Печора-3», РЛС «Противник», ось, і принаймні щонайменше одного винищувача Су-30 на аеродромі в Саках. Ось, що в принципі може свідчити про те, що російські системи протиповітряної оборони проти даної атаки були малоефективними. Ось, за різними оцінками могли використовуватися українські дальнобійні дрони середньої дальності класу UJ-26 або, наприклад, Бобер. Ось, і ми бачимо, що після ураження, наприклад, низки таких комплексів протиповітряної оборони фактично з'являється вікно можливостей в проломленій системі ППО завдавати вже ударів по безпосередньо аеродромам базування, по командним центрам, і, в принципі, це пов'язано, швидше за все, саме з ураженням і окремих винищувачів, в тому числі гелікоптерів на території відповідних аеродромів, тому що була інформація про те, що потенційно могло бути уражено щонайменше 3 вертольоти на території Криму.
Тобто росіянам прилітає по військових аеродромах, а це ж саме ті об'єкти, які мають найретельніше бути прикриті системами ППО. Я не помиляюсь?
Абсолютно вірно. Тобто мова йде, що це фактично критичні об'єкти військової інфраструктури Росії. Ось вони мають найвищий рівень захисту з точки зору комплексів протиповітряної оборони, але все ж таки маємо розуміти, що Росія оперує власними комплексами ППО, які побудовані переважно на основі радянських комплексів. Ось, і вони, звісно, на сьогоднішній день є малоефективними проти невеликих малорозмірних цілей, таких як безпілотники камікадзе малої та середньої дальності. Тобто ці комплекси, вони в першу чергу розроблені та спроєктовані для протидії достатньо великим крилатим ракетам, літакам, винищувальній авіації, військово-транспортній авіації, і вони є практично беззахисними проти таких невеликих безпілотників, яких вони часто або загалом не спроможні навіть виявляти, а іноді можуть плутати навіть із зграєю птахів.
А ну це не зовсім по темі нашої розмови зараз буде моє питання, але, можливо, ви володієте інформацією щодо російських систем ППО. А що показала кампанія Ізраїля і Сполучених Штатів Америки щодо Ірану? Наскільки мені відомо, Іран також використовує російські засоби протиповітряної оборони. А чи продемонстровано їхню недієздатність, в тому числі і проти пілотованої такої великої авіації, яку американці застосували, та й ізраїльтяни теж?
Ну, дивіться, ми бачимо, що за інформацією, яку сам Іран поширював, тобто все ж таки виведення з ладу протиповітряної оборони Ірану, воно було в декілька стадій, і в тому числі розпочалось фактично з ізраїльського такого аналогу операції «Павутина», де невеликі безпілотники фактично уразили ключові компоненти комплексів протиповітряної оборони, це саме радари, вивівши фактично їх з ладу і зробивши, осліпивши систему протиповітряної оборони Ірану. Ось, а після цього вже ізраїльська авіація фактично взяла повний контроль над повітряним простором Ірану і далі здійснювала вже зачистку та ліквідацію відповідних як комплексів, так в тому числі і командних центрів протиповітряної оборони, розчищаючи та звільняючи собі шлях та можливості для тотального контролю над повітряним простором. Ось. І це, до речі, вчергове підтверджує, що радянські комплекси протиповітряної оборони, навіть сучасні російські, які побудовані на базі радянських розробок, вони є абсолютно непридатними та неефективними для протидії сучасним загрозам у вигляді малих та середніх безпілотників середньої та великої дальності, які вони просто фізично часто або не здатні виявляти, а іноді навіть не здатні ефективно протидіяти. Ось.
І мені не...
По-друге,
Так.
ми бачимо, що в принципі Іран, звісно, не має можливості особливо обирати серед комплексів протиповітряної оборони, які можна отримати в світі. Ось, але щодо авіації, то ми вже бачимо, що Іран на сьогоднішній день розглядає варіант відмовитися від російських літаків-винищувачів і, в принципі, готовий розглядати купівлю індійських або китайських літаків.
Тобто Росія поступово втрачає на ринку озброєнь. Знаєте, мені навіть доводилося чути, що російський розрекламований комплекс С-400 – це такий пофарбований С-300 насправді. Ну, і ми тут з вами підійшли до наступної теми, яка пов'язана із цими прогалинами в системі російської протиповітряної оборони. Я так розумію, що військові заводи – це теж стратегічні об'єкти, які є пріоритетом для прикриття їх з повітря. Туди теж прилітало, прилітало непогано, і це важливо, щоб прилітало на російські заводи в Іжевську, тому що саме там і виробляють в тому числі і ось ці російські герані, Герань-2, які є модернізованим варіантом іранських шахедів. А що ви думаєте про ефективність цих ударів? Чи позначиться це на кількості російських безпілотників бойових, які Росія здатна продукувати щодоби?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що, в принципі, будь-які удари, дійсно, вони мають відображення на спроможності ворога забезпечувати свої ланцюжки виробничі по озброєнню та військовій техніці. Ось, і зрозуміло, що удари по заводу «Купол» в Іжевську, вони так само матимуть наслідки, але наскільки ці наслідки дійсно будуть ефективними і обмежать можливості Росії по використанню відповідних типів озброєнь та їх виробництву і запуску, ну, питання залишається відкритим. Ось, адже, наприклад, декілька місяців тому, ми пам'ятаємо, після ударів відповідними безпілотниками по заводу «Кронштадт», який виготовляв реактивні безпілотники, ракети типу «Бандероль», фактично ці вироби перестали загалом фіксуватися в зведеннях і перестали фактично здійснювати удари по українським припортовим містам. І там, ми пам'ятаємо, були навіть фотознімки, які показували фактично, де стеля заводу симетрично має отвори від відповідних ударів безпілотників. І це призвело до того, що фактично даний завод перестав постачати даний тип продукції на певний період часу, ось в інтересах російських сил безпеки та оборони та нападу. Ось. Але тим не менш, ми бачимо, що так само після ударів заводу в Іжевську, звісно, будуть певні наслідки, але чи будуть ці наслідки такі ж самі руйнівні та які зупинять виробництво даних типів безпілотників на території заводу «Купол», поки що питання залишається відкритим. Ми про це дізнаємося лише через декілька тижнів або навіть місяців, адже маємо розуміти, що Росія так само не стоїть на місці, і значна частина безпілотників, які, наприклад, вже були виготовлені, вони можуть бути в транзиті, знаходитися на складах зберігання, ось, або, можливо, були на складах, які не зазнали ушкоджень під час даної атаки. Тому, звісно, може залишатися в Росії запас там від кількох тижнів до декількох місяців даних виробів, навіть якщо завод в Іжевську повністю буде зупинений.
А це, шановні, означає, що треба вистежувати ці логістичні хаби, куди росіяни стягують велику кількість безпілотників. Для цього потрібна робота, якісна робота української розвідки. І я просто вам нагадую, що ми з вами збираємо на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це дозволяє зменшувати потенціал росіян обстрілювати наші міста. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про враження російських бомбардувальників Су-34 на аеродромі у Волгоградській області? Це так далеченько, правда, від України?
Да, дивіться, якщо говорити загалом про ураження Су-34, то принаймні на сьогоднішній день, за різними оцінками, щонайменше два літака були знищені і два літаки були пошкоджені. Ось, загалом, якщо говорити про даний аеродром, то він знаходиться на відстані майже 500 кілометрів від лінії фронту з урахуванням дальності запуску, тобто це там близько 50 кілометрів до самої лінії фронту. Ось в цілому мова йде про можливість використання засобів ураження середньої дальності, тобто це від 300 до 500 і більше кілометрів. Ось. І щодо, в принципі, використання Росії, ми бачимо, що Росія все ж таки здійснює певне таке роззосередження своїх сил і засобів по відповідній аеродромній інфраструктурі, але тим не менш українські безпілотники, українські засоби ураження демонструють ефективність, скорочуючи флот ворога. На жаль, звісно, цих літаків Росія має достатньо велику кількість, тобто, якщо ми говоримо саме про Су-34, то Росія, за різними оцінками, в 2022 році мала більше 120 літаків даного типу, з яких щонайменше 90-100 літаків були в боєздатному стані. Враховуючи втрати там з 2022 року, нове виробництво літаків за ці 3 роки, яке, до речі, теж, хоч і в незначним об'ємах, але продовжує зберігатися. Ось, то загалом Росія може мати на сьогоднішній день від 70 до 80 цих літаків в боєздатному стані. Ось, і, звісно, це ураження, воно суттєво не вплине на спроможності ворога здійснювати подальше бомбардування, в тому числі використання кабів, адже ці літаки є так само носіями кабів. Але, тим не менш, поетапне системне скорочення інфраструктури військової та військових спроможностей ворога, воно впливатиме на загальне скорочення спроможності Росії вести бойові дії.
Ну, тобто у росіян ще багато таких бомбардувальників типу Су-34, ну і зрозуміло, це відносно нові машини. Ви нам передали такий позитивний сигнал і припущення, що, можливо, Україна застосовує вже і власні крилаті ракети. А от що ви думаєте щодо перспективи створення в Україні балістичної зброї, балістичних ракет?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що Україна має відповідну школу і історичний досвід створення таких видів озброєнь. Ось, крім того, Україна мала декілька власних розробок, тобто це проекти «Сапсан», «Грім-1», «Грім-2», ось щодо балістичних видів озброєнь, які мали б замінити ще радянські комплекси «Точка У», які, в принципі, станом там на 14-15 рік вже були і морально застарілими, їх кількість і стан, ну, був фактично незадовільний. Ось. І враховуючи там той термін і те можливе фінансування, яке дана галузь могла отримати з 22-го року, в цілому ці програми було реалістично завершити. Ось, і отримати перші зразки власних балістичних видів озброєнь, тобто мова йшла про ракету комплексу «Сапсан» або його аналог «Грім-2». Ось.
По своїм характеристикам, в цілому, фактично мова пішла про аналог ракети до російської ракети типу «Іскандер». Ось, адже ми розуміємо, що і російський «Іскандер» він побудований так само на базі ще радянських напрацювань, участь в яких, звісно, обов'язково брали і українські інженери-науковці, в тому числі конструкторських бюро з Запоріжжя і Дніпра. Ось тому зрозуміло, що ці школи мають багато спільного, і, в принципі, українська ракета, вона по своїм характеристикам і по параметрам, вона може бути аналогічна до російських ракет типу «Іскандер», саме балістичних. Ось, по-перше. По-друге, ми бачимо, що, наприклад, той же самий комплекс «Сапсан», він насправді був достатньо цікавим комплексом з точки зору рішень. Тобто це мав бути комплекс фактично три в одному, тобто і комплекс протиповітряної оборони міг бути системою, яка здатна запускати протиракети. Він мав бути носієм балістичних ракет, і в тому числі носієм крилатих ракет. Тобто такий собі багатофункціональний комплекс, який може і нападати, і захищатися. Ось. І загалом відомо, що там станом на 2012-2014 рік було виготовлено один такий тестовий екземпляр даного комплексу. Тобто розуміємо, що за умови необхідного фінансування Україна, в принципі, могла отримати не тільки вже готовий виріб, а в тому числі і підготуватися до серійного виробництва таких типів озброєнь.
Ну, отже, нам справді потрібно відкинути оцей агресивний пацифізм, який нам нав'язували не дуже розумні партнери, скажімо так, або у них були свої інтереси, і який об'єктивно працював на користь країни-агресора, на користь Росії, розвивати власні військові технології, оборонку і, до речі, шановні, не зволікати з цим, робити це ще на вчора, як кажуть. Дякую, Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку. І, до речі, ми з вами допомагаємо цьому, збираючи на безпілотний комплекс для українських розвідників. Всі реквізити в описі до цього відео. Я вдячний Богдану Долінце, експерту з питань авіаційного ринку. До зустрічі, шановні. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.